Зараз я вам поясню, чому у людей не збуваються мрії. Хочете? Справа в тому, що дива не трапляються з тими, хто працює на старих сценаріях і на старих налаштуваннях. Твоє мислення, воно якби просто не тягне твої запити. І виходить так, що ти хочеш бігти зі швидкістю ягуара, але ти, по суті, кролик. І от допоки ти кролик, ну, в тебе немає шансів отримати те, що може отримати ягуар. І насправді є дуже багато технік і методів, які допомагають нам, психологам, мені конкретно, прискорювати і робити ефективними людей. І ці техніки дуже швидкі. Вони реально інколи працюють за хвилину, за 20 хвилин, за 30 хвилин і змінюють мислення людини. Так от, я вирішила наприкінці року спеціально для того, щоб у вас збувались мрії, зробити таку підбірку, вижимку цих технік у вигляді швидкого інтенсиву. З 26 по 28 грудня у нас буде триденний інтенсив, який буде присвячений саме психологічній магії. Ми з вами будемо швидко змінювати внутрішні налаштування, щоб в новому році легко досягати мрій. Записуйтесь прямо зараз. Починаємо 26 грудня, але продажі я вже відкрила. В посилання в шапці профілю вартість на сьогодні лише 590 гривень. Доєднуйтесь.